Ці молитви допоможуть вам звернутися до Божої Матері зі сокровенним проханням. І у це свято Богородиця обов'язково чує усіх, хто до неї звертається. Отже, перша молитва – молитва Пресвятій Богородиці про благословення і допомогу в біді. До кого ще, як не до тебе, Матінка Небесна, зверну я молитви свої? Почуй сподівання раба Твого, ваше ім'я. Втіш в горі своєму і не лишай без захисту в цьому грішному світі. Вбережи від спокус і дозволь замолити гріхи вільні і мимовільні, вступити на шлях віри і допоможи не відступати від заповідей християнських. Дай сил боротися зі злом, яке всередині мене прибуває. Пом'якше серце моє і прийми покаяння щире. Помолися за мене Господу нашому Всемогутньому, щоб не залишив мене без милості. Амінь. Прохальна молитва до Святої Богородиці. О, Пресвята Діва, Матір Господа Вишнього, всемилостива заступниця і покровителька всіх, хто до тебе з вірою прибігають. Подивися з висоти небесної слави своєї на мене, який припадає до тебе. Почуй мою смиренну молитву, грішного і негідного раба Твого, і принеси її до коханого Сина. О, преблагословенна Богородиця, після Бога на Тебе все моє сподівання покладаю. Будь мені завжди невсипущою заступницею і всесильною предстательницею перед Твоїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом. Зміцни в мені віру в Нього, утверди мене в любові в Нього, навчи мене любити і славити і Тебе, Пресвяту Матір Бога, преблагословенну Марію. Святому покрову Твоєму, Богородице, вручаю себе на всі часи. Амінь. Молитва на введення в храм Богородиці про покаяння і прощення гріхів.
О Матір Божа, заступниця всіх віруючих, перед Тобою на колінах стою і благаю. Подаруй мені прощення і покаяння за вчинки гріховні і наміри нечисті. Благаю, подаруй своє благословення, бо каюся я. Прости мене, раба Божого, за всі думки гріховні і діяння злі. Направ мене на шлях праведний, зміцни віру мою в Христа і не залиш на шляху прикрощі і гріха на самоті. Проведи мене до істинної віри і помолись за мене перед Господом нашим на небесах. Так прославляю я Тебе, непорочна Діва, та до віку буду дякувати Тобі. Відтепер і на віки віків. Амінь. Молитва на введення Пресвятої Богородиці від батьків для дітей. Пресвята і велика Діва, обраниця Господа нашого, Ти принесла себе в жертву і залишила грішний світ для великої мети служити Богу. Не залиш своїх рабів в їх молитвах про праведність і віру. Захисти і проведи по життю сім'ю нашу з мудрістю своєю. Благодать Твоя хай допоможе нашим дітям знайти віру справжню, позбавить від гордині, жадібності і дурості. Даруй нам досконалість духовну і допоможи навчити дітей наших жити в мирі і чистоті душевній. Моли Бога про спасіння наших грішних душ і висвітлюй шлях тернистий своїм світлим поглядом. Хай не залишить Господь чад своїх в хвилини слабкості і труднощів. Амінь.